Дії Кремля знову обернулися енергетичним колапсом на території самої Росії. Як повідомляє телеграм-канал «Оперативний Зе Ес У», у Бєлгороді під обстріл потрапила місцева ТЕЦ. Внаслідок влучання на об'єкті загинули двоє працівників. Ще троє отримали поранення. Один із них перебуває у важкому стані. У Бєлгороді і Курській області зафіксовані серйозні проблеми зі світлом та опаленням. Російські пабліки та моніторингові канали підтверджують масштабні відключення. Війна, яку розв'язав Путін, дедалі частіше повертається у російські міста, залишаючи тисячі цивільних без комунальних послуг. Понад тисячу окупантів знищили наші оборонці за минулу добу. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. А від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила один мільйон двісті п'ятдесят дві тисячі своїх солдатів. Також завчора українські бійці спалили один ворожий танк, три броньованих машини, двадцять вісім артилерійських систем, три ер ес зе ве, одну одиницю спецтехніки та сто двадцять автомобілів. Крім цього, наші захисники знищили один корабель та дев'ятсот чотирнадцять ворожих безпілотників. У Генштабі додають, що дані орієнтовні. Швеція розчарована темпами нових санкцій Є С проти Росії. Про це на Мюнхенській конференції заявила міністерка закордонних справ Марія Стенергард. Вона наголосила, Європа діє надто повільно, поки Кремль продовжує заробляти на енергоносіях. Швеція та Фінляндія вимагають повної заборони морських послуг для всього енергофлоту Ер Еф, а не лише нафтових танкерів. Також Стокгольм наполягає на ембарго російських добрив, які є третьою за обсягом статтею імпорту до Є С.
Потрібно посилити тиск на Росію. Ми з Фінляндією запропонували в межах двадцятого пакета санкцій повну заборону морських послуг для всіх російських енергетичних суден. Енергетика – головне джерело доходів воєнної економіки Росії. Але наразі пропозиція стосується лише нафти. І нам пропонують чекати на Джей сім. У нас немає часу чекати, ми також маємо припинити імпорт російських добрив. Це третя за обсягом категорія імпорту до Є С. Є альтернативи. Я, відверто кажучи, розчарована.
Спортивний арбітражний суд відхилив позов українського скелетоніста Владислава Гераскевича до Міжнародного олімпійського комітету. Гераскевич оскаржував рішення про свою дискваліфікацію на Олімпіаді в Мілані через нібито порушення правил про нейтральність, зокрема через шолом пам'яті. Про це повідомили у рішенні інстанції. Суд визнав апеляцію необґрунтованою та вирішив не скасовувати рішення МОК. Таким чином, спортсмен не зможе повернутися до змагань на іграх у Кортіні де Ампаццо. Рішення суду остаточне і не підляда-, не підлягає подальшому оскарженню. Решта обставин поки не розголошуються.
The I O C guidelines
Правила М О К визначають, що свобода вираження є фундаментальним правом кожного спортсмена на іграх, однак обмежують висловлювання під час змагань безпосередньо на полі. Метою цього є збереження фокусу Олімпіади на спорті та результатах в інтересах усіх атлетів, які роками готувалися до участі та заслуговують на повну увагу до своїх виступів.
of the Olympic Games and performances in sport in common interest.
Можна констатувати, що суд став на сторону МОКу та сторону Міжнародної федерації скелетону та бобслею та підтвердив, по суті, рішення, за яким спортсмен може, може бути усунений від Олімпійських ігор без фактичного порушення, без технічної чи безпекової загрози і, по суті, навіть ще до виходу на старт, тому що Владислав не вийшов на старт, не вийшов на старт зі своїм шоломом, не порушив Олімпійську хартію та інші правила, але суд підтвердив, що можна виключити спортсмена ще до того, як він на старті з'явиться.
Президент нагородив українського скелетоніста Владислава Гераскевича орденом Свободи. Володимир Зеленський зустрівся зі спортсменом та його батьком-тренером, аби особисто подякувати за боротьбу поза межами льодового треку. Гераскевич став одним із головних голосів України у світовому спорті. Під час вручення нагороди Зеленський підкреслив: сьогодні пам'ять про вбитих українських атлетів – це не порушення регламентів, а наш спільний обов'язок. Нагорода – визнання не лише спортивних результатів, а передусім сміливості називати речі своїми іменами перед усім світом.
Пишаємось вами, дякуємо за гідну таку позицію, за правильну українську позицію. З великою честю до, до вас і, і, безумовно, до всіх олімпійців наших, які підтримали вас.
Хочу подякувати за цю величезну підтримку, яку ми отримували, і е, ми реально змогли об'єднати наш народ е, проти такої несправедливості. І що саме важливе, зараз про цих спортсменів, які зображені на своєму шоломі, говорить справді весь світ. І попри свою загибель, вони зараз е, привертають увагу до України, вони об'єднують навколо України, і це насправді щось дуже особливе.
Пам'ять жива.